Привіт, малята! Я рада вас бачити. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Пригадайте, які діти геометричні фігури до нас приходили на минулому занятті? Вірно, це круг та квадрат. Сьогодні до нас завітала нова геометрична фігура. Знайомтесь, діти, це трикутник. Давайте порівняємо з вами трикутник та квадрат. Спочатку полічимо кути у трикутника. 1, 2, 3. У трикутника три кути, а тепер у квадрата. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. А тепер полічимо сторону трикутника. 1, 2, 3. У трикутника три сторони. Тепер у квадрата. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 сторони. Отже, і у трикутника, і у квадрата є кути і сторони, тільки у квадрата їх на одну більше. Давайте з вами пограємо в гру. Чого не вистачає?
Перед вами три геометричні фігури – трикутник, квадрат та круг. Потрібно відгадати, яка з фігур зникає.
Увага! Заплющили всі очі та подивилися уважно, якої геометричної фігури не вистачає. Вірно, трикутника. Давайте далі. Знов таки заплющили свої оченятка. Відкриваємо та подивилися, яка зникла геометрична фігура. Так, діти, молодці, це квадрат. І ще раз заплющуємо з вами очі. Так, ану подивилися уважно, яка тепер зникла геометрична фігура. Правильно, круг. Молодці, діти. Подивіться, у нас є різні предмети. Давайте спробуємо їх розподілити за формою. Подивіться, діти, уважно на малюнки та давайте спробуємо їх розподілити за геометричною формою.
М'ячик. На яку геометричну фігуру він схожий? Вірно, діти, на круг. Печиво на яку геометричну фігуру схоже? Так, правильно, на квадрат. А гудзик на яку геометричну фігуру схожий? Так, на круг. Ріжок на яку геометричну фігуру схожий? Молодці, вірно, на трикутник. Подушка. Так, схожа на квадрат. Шматочок піци. Так, вірно, він схожий на трикутник. Молодці, діти. Вікно на яку геометричну фігуру схоже? Так, на квадрат. Морква. Так, вона схожа на трикутник. Та залишилось сонечко. На яку ж геометричну фігуру воно схоже? Вірно, на круг. Молодці, діти, ви дуже добре впорались.
Давайте з трикутника та квадрата зробимо будиночок.
Подивіться, діти, в мене є ось такі геометричні фігури. Великий квадрат, трикутник та два маленьких квадрата. Давайте з цих фігур зробимо будиночок. Беремо великий квадрат, клей олівець, у вас може бути ще клей ПВА. Змащуємо добре клеєм великий квадрат та приклеюємо на наш фон. Наступна буде фігура у нас трикутник. Це буде дах нашого будиночка. Також змащуємо клеєм та приклеюємо наш дах будиночка. З маленьких квадратиків ми зробимо вікна для нашого будиночка.
Давайте домалюємо димар та двері для нашого будиночка. Я обрала темно-коричневий колір фломастера. Ви можете обрати свій колір, який вам подобається. Так, домалюємо двері.
Вивчайте разом зі мною геометричні фігури. Весело, цікаво та граючись.